Екс-командувача шостої армії В П С і П П О Р Ф Володимира Свиридова знайшли мертвим у своєму будинку в Ставропольському краї. Поруч із ним виявили тіло, ймовірно, дружини. Про це повідомляє російський Telegram-канал «База». За даними росіян, тіла, тіла чоловіка та жінки, дружини, знайшли п'ятнадцятого листопада в їхньому будинку, що в селищі Аджієвському, але загинули вони близько тижня тому. Причини поки що невідомі. Величезний стовп диму та безперервна детонація снарядів. У Волгоградській області загорілася військова частина та, вочевидь, склад з боєприпасами. Губернатор області повідомив, що у Котлубані на території однієї військової частини сталася пожежа. Причини губернатору поки невідомі. Ну і, звісно, за їх словами, жертв теж немає. Військовослужбовці, співробітники В П К та ай ті-сектор Євросоюз узгодив дванадцятий пакет санкцій проти Росії. Пропозицію представили вже всім країнам-союзницям, заявив про це глава європейської дипломатії Жозеп Борель. Згідно з документом, під нові економічні обмеження потраплять сто двадцять фізичних та юридичних осіб. Це покарання за їхню роль та внесок у підрив суверенітету та територіальної цілісності України. До списку увійшли, зокрема, причетні до псевдовиборів на тимчасово окупованих Росією територіях, відповідальні за примусове перевиховання українських дітей і ще дезінформатори та рупори кремлівської пропаганди. Насамкінець Єврокомісія пропонує запровадити додаткові заборони на імпорт та експорт певних товарів, посилити стелю ціни на нафту і завадити Москві обходити наявні санкції.